Привіт усім! Мене звати Жанна Вітко, я створюю команду ком'юніті і радо вас запрошую як клієнта та бізнес-партнера. Як клієнт ви матимете перевагу купувати преміум сегмент та продукцію для здоров'я, краси, молодості та довголіття. Як партнер ви матимете можливість займатися власною справою онлайн, вдома, з будь-якої країни світу і використовуючи платформу клубної компанії LiveGood. Саме клубна компанія LiveGood сьогодні набирає неабиякої популярності, в неї дуже чесні і прозорі бізнес-партнерські відносини. Вона пропонує співпрацю для усіх людей з будь-якої країни світу на рівних умовах. Лише за $50 ви можете купити франшизу і вже мати готовий бізнес під ключ, в якому є готовий ваш бек-офіс з вашими особистими реферальними посиланнями, де є статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії, інформація про засновників і друге ваше реферальне посилання на ваш готовий інтернет-магазин з продукцією клубної компанії. Продукція Wellness преміум сегмента, яка підтверджується світовими сертифікатами, і вона не містить мережевої націнки. Отже, це не мережева компанія, але це клуб закритого типу, який використовує елемент маркетингу, де ви можете саме будувати свою команду ком'юніті і на цьому заробляти 7 видів грошової винагороди. Ваша особиста справа полягає в інформаційно-рекламній діяльності. Ви ділитесь із великою кількістю людей про клуб, про можливість бути і залишатися здоровими, не переплачуючи, і також мати можливість отримати основне та додаткове джерело доходу. В клубі є варіант отримати пасивний дохід і, звичайно, активний – це та людина, яка купує франшизу за $50 і будує свою команду ком'юніті. Створивши команду в 2,5 тисячі людей, звичайно, це не самостійно, а з усіма учасниками, як клієнтами, так і бізнес-партнерами, ви матимете можливість, окрім 7 видів грошової винагороди, мати ще додаткову комісію від засновників клубної компанії LiveGood у розмірі 2% від світового товарообігу. З часом, звичайно, маркетплейс буде наповнюватись різними брендовими товарами і послугами. Вже є послуга по навчанню на платформі TikTok Shop. Про клубну компанію вже говорять всі радіомовлення, телебачення. Вона співпрацює із Google, ну і рядом інших світових платформ. Тобто про цю компанію рано чи пізно будуть знати так, як про Amazon, як в нас в Україні зараз знають про Тему. Але це компанія, яка працює по підписці. Отже, якщо ви хочете просто купувати продукцію для здоров'я, ну всі хочуть бути і залишатися здоровими. Це, знаєте, буде Неправдою навіть по відношенню самому до себе, коли ми скажемо, що ми не купуємо ніяких вітамінів, нам не потрібне взагалі клітинне харчування. Можливо, деякі люди взагалі не звертають на це увагу і не розуміють, що із нормального нашого раціону харчування все ж таки ми не отримуємо того комплексу вітамінів та мінералів і всіх необхідних комплексів для повноцінного функціонування саме нашої клітини. Це наш настрій, це наш сон, це наша енергія, це наше здоров'я, ну і це наше довголіття. Тому, якщо ви хочете купувати продукцію, у вас є два варіанти. Ви можете купувати її за ціною роздрібною, яка є конкурентноспроможною і, звичайно, вона набагато дешевше. А також у вас є можливість купувати за ціною учасника. В такому випадку ви маєте сплатити до клубної компанії лише $10 і на протязі місяця купити будь-які продукти в тій кількості, якої ви бажаєте, за ціною учасника. І навіть для таких клієнтів засновники зробили свої подарунки. У вас вже сформується ваш особистий кабінет, і якщо ви просто поділитесь реферальним посиланням, яке буде в вашому кабінеті з вашими друзями та знайомими, а ті куплять за вашим посиланням продукти в клубній компанії Livegood, вам в цьому випадку від компанії буде надано можливість обрати на полиці маркетплейсу улюблений продукт просто безкоштовно. Тож переваг в клубній компанії дуже багато. І якщо ви більш амбіційна людина, ви хочете себе спробувати дійсно у власній справі, я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Ви в описі даного відео знайдете клікабельне реферальне посилання. Там буде безкоштовна реєстрація для того, щоб ви зробили саме екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. У вас буде можливість познайомитись із засновниками, із продукцією клубної компанії, з описом, з ціною, з відгуками. І також ви можете вже там знайти саме план компенсаційної винагороди, за яким будується саме ваша власна справа. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви також в описі знайдете мій телеграм-канал і, звичайно, можете написати в особисті мої повідомлення ваші запитання. Я з радістю кожному даю зворотній зв'язок. Я допоможу вам розібратись саме, на чому будується ваша грошова виплата, і зараз коротенько вас з цим познайомлю. Перш ніж я розпочну саме знайомити вас із виплатами згідно компенсаційного плану, хочу наголосити на таких двох важливих ключових моментах від клубної компанії є гарантія повернення ваших коштів. Перша – це при замовленні вами продукції клубної компанії, якщо вона вам по якійсь причині не сподобалась або ви не задоволені, у вас є можливість на протязі 90 календарних днів повернути пусту баночку до клубної компанії, і вам будуть повернуті гроші. А також повертаються ваші гроші за членство до вступу клубної компанії. На повернення саме грошей по членству у вас є семиденний період. Це при умові, якщо ви не зробили ніяких замовлень по продукції і не запросили уже по своєму діючому реферальному посиланню нових учасників до клубу. Отже, гарантія повернення коштів 100%. І першим видом грошової виплати є Виплата з назвою «Швидкий старт», ми його називаємо кешбек, це за запрошення вами особисто нових учасників до клубної компанії LiveGood. Наступного четверга ви вже отримаєте свою грошову винагороду в розмірі 25 доларів. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Скільки можете, скільки запрошуєте. Кожного разу вам клуб виплатить по 25 доларів. Виплата є по глобальному бонусу. Саме по глобальному бонусу у людини є можливість отримувати і пасивно в клубній компанії гроші. Так, це довгий шлях, але він діючий. Це відбувається за рахунок сплати усіма учасниками клубної компанії LiveGood саме абонплати в розмірі 9 доларів 95 центів. Давайте округлимо до 10 доларів. І від цих 10 доларів по переливу буде перераховуватись по 0,25 центів. Максимальну суму за глобальним бонусом ви можете отримувати в 2047 доларів на місяць. Наголошую, що в клубній компанії вже 2 мільйона підписників. Про цю клубну компанію буде знати увесь світ. І це реально отримувати навіть пасивний дохід, тому що глобальна структура клубної компанії базується на штучному інтелекті. Це робот, який розміщає людей зверху донизу, зліва направо. Ви почули цю інформацію, ви зареєструвались, вас уже робот заніс в цю структуру. І всі інші люди, які будуть знайомитися із клубною компанією, звичайно, вони вже будуть тільки нижче вас. Отже, ви можете лише платити абонплату, навіть не купуючи тут жодного продукту, хоча це буде дивно, тому що це преміум сегмента продукція, яка підтверджується сертифікатами, і тут найнижча ціна, нижче на 75%. І засновники, які є в той же час і розробниками продукції клубної компанії LiveGood, чітко на зворотній стороні кожної пляшечки зазначають усі пропорції тих чи інших компонентів, з яких виготовлявся той чи інший продукт. Саме та кількість компонентів, яка необхідна для того, щоб людина дійсно отримала свій результат. Ось в чому і є перевага клубної компанії. Висока якість і найнижча ціна, доступна для великої кількості людей. У клубі немає жодних зобов'язань щодо придбання та реалізації продукції. Ви купуєте продукцію лише тоді, коли вона вам потрібна і в тій кількості, якої ви безпосередньо потребуєте. Та клуб, згідно компенсаційного плану, дає вам можливість заробляти між роздрібною ціною та ціною учасника. І акцентую увагу на класному такому бонусі, він має назву Matching бонус, тобто, іншими словами, чек від чеку. Коли ви запрошуєте до своєї команди ком'юніті саме бізнес-партнерів, вони також створюють свої команди, починають заробляти дохід від їхнього заробітку, ви будете отримувати 50% доходу додатково. Це класна винагорода, є люди, які отримують дуже великі щедрі чеки.
Підписка з LiveGood вигідна абсолютно для кожної людини. Перш за все, ви матимете можливість купувати преміум сегмента продукцію за доступною ціною. Ну а по-друге, з часом ви можете, звичайно, купити франшизу і займатися власною справою. І акцентую вашу увагу, що можна лише зробити дублювання в двох людях і вас повторять, ви матимете можливість отримувати 2047 доларів на місяць вже через рік. Про цю систему я вам розкажу, якщо це вас цікавить, напишіть мені в телеграм-канал. Ну і пам'ятаємо, що класним все-таки ще додатковим бонусом є 2% від світового товарообігу клубної компанії LiveGood. Це та комісійна винагорода, яка буде вам виплачуватись кожного місяця від засновників. Отже, я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Давайте будемо досягати рангу діаманта, створювати свої команди і змінювати стиль та якість нашого життя. З вами була Жанна Вітко.